Наскільки для вас важлива тиша та приватність у сучасному міському житті?
Ні, в сучасному міському такому, як в Києві, про тишу можна забути.
Приватність — це завжди важливо, навіть під час війни.
Хочеться, щоб вдома була можливість відпочити від гамору, від стресів всяких.
Ну, мені здається, що це найголовніше. Найголовніше приватність. Ну а тиша — це, в принципі, ну, запорука нормального нервового стану.
Зрозуміло, що дуже важливо мати місця в місті, де було би затишно і тихо. Це нормальне ментальне здоров'я. Без цього з менталочки проблеми.
Людина має мати свій особистий простір, мати можливість відпочивати спокійно, працювати спокійно і взагалі жити так, як їй подобається.
Можна там, не знаю, закритись у своїй власній кімнаті, а взагалі-то міський ритм життя, тут нема тиші.